Попри західні санкції і експортний контроль, російські шахеди летять і летять в Україну.
Ну і найімовірніше, що все це постачається з Ірану, але Росія прагне поставити виробництво безпілотників на потік всередині країни. Де бере комплектуючі і чи змінюватиме вона надалі тактику своїх ударів?
Влада Цимбаленко про це розкаже.
Мало не щоночі російські дрони нищать портову інфраструктуру та цивільні об'єкти. 263 шахеди лише за першу половину вересня.
Вже все фактично шаблонно, тому що приблизна кількість БПЛА 20-30. Зараз ми бачимо теж зміну напрямку, теж атакують шахедами в різних регіонах, і напрямки ударів збільшуються.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення російські війська запустили по Україні щонайменше 2000 дронів. Саме стільки до липня цього року Іран і поставив Росії. Поставки здійснюються вантажним літаком Іл-76 або морем, по 200 у кожній партії.
Ну, ми бачимо, що регулярно прилітають рейси з Тегерану в Москву, да, щось розвантажують, завантажують. Є Каспій, да, по якому можна з Ірану дуже легко до Астрахані дотягнути будь-що. І ми можемо це не побачити навіть.
Та й росіяни вирішили дрони не лише купувати, а й виробляти самотужки. Інформацію про це підтверджують у Білому домі. Центр, так би мовити, виробництва базується в Татарстані і начебто роботу там уже розпочали. Однак, як кажуть експерти, йдеться не про виробництво, а про збирання дронів, адже комплектуючі все одно постачає Іран разом з вже готовими шахедами. І нібито до 2025 року в РФ планують зібрати 6 тисяч дронів «Камікадзе». Однак плани з реальністю не збігаються, кажуть у ГУР.
Зараз залежність Росії від поставок з Ірану залишається критичною. Вони рухаються в бік налагодження власного виробництва, і таке виробництво вже є. В основному йдеться про великовузлове складання. Кількість невисока, близько 30 одиниць на місяць. Андрій Юсов, представник ГУР.
За даними «Нью-Йорк Таймс», Росії вдалося наростити виробництво ракет навіть більше, аніж до Великої війни. Мовляв, санкції пригальмували їх виготовлення лише на півроку. Утім, вже наприкінці 2022-го військово-промислове виробництво агресорки знову стало набирати обертів. Та, на думку експертів, це мало ймовірно.
Дуже суперечна інформація взагалі щодо можливості російського оборонного комплексу щодо виготовлення ракет. Бо, до прикладу, деякі ракети вони взагалі не спроможні виготовляти, а інші ракети, ну, насправді, обсяг їх виготовлення, до прикладу, по лінійці Х-101, Х-555, Калібри, Онікси, Іскандери, К, Іскандери М до 100 до 120 ракет на місяць.
Скептично статтю «Нью-Йорк Таймс» оцінює українська розвідка. Не фіксують прискорення виробництва і у повітряних силах.
Ракети виготовляти не просто, а головне не швидко. Різні ракети продовжують виготовлятися. Те, що вони нарощуються, ну я не маю такої інформації.
Утім, і при виробництві у такому темпі загроза обстрілів зберігається, адже попри санкції Росія і досі може виробляти як ракети, так і зброю. Зокрема, обходить заборони через паралельний імпорт та підставні компанії. Йдеться про фірми у Туреччині, Казахстані та Вірменії.
Компанії, які створюються в західних країнах, там, де є санкції, створюються російськими агентами, начебто абсолютно легальні компанії, вони щось купують для експорту в країни, для яких немає санкцій формальних, а потім вже через ці країни там інші агенти, інші мережі переправляють це в Росію.
Нині союзники працюють над закриттям лазівок і узгоджують вторинні санкції. Та закрити все неможливо, каже експерт, адже є комплектуючі, які мало контролюються.
Мікросхеми, які є у побутовій техніці, фахівці можуть зібрати з цих мікросхем там мікросхеми, чіпи пам'яті, чіпи там контролери, там, які взаємодіють з веб-камерами.
Утім, навіть брак ракет у ворога не знижує ризик терористичних атак по енергетичній системі та цивільній інфраструктурі, кажуть експерти. Хоча й запевняють, масованість минулого року Росія вже не потягне, адже за даними повітряних сил Росії залишилося близько 600 далекобійних ракет. Та наші повітряні сили вже готуються і до комбінованих атак. Кажуть, Україна цього року ще сильніша за попередній і стане ще міцнішою, адже вже 19 вересня відбудеться черговий «Рамштайн», де на порядку денному ще більше засобів ППО, прискорення постачання нам винищувачів та далекобійних ракет. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.